Я думаю, що ми з вами в тому числі не тільки якусь таку аналітичну функцію, а ще й просвітницьку виконуємо в рамках телебачення і спілкування з глядачами. І оскільки Телеграм являється, ну, скажімо так, основним, одним з основних джерел отримання інформації українцями, то ігнорувати те, що там відбувається, також іноді не так доречно. Пан Гордон продовжує наполягати на тому, що війна закінчиться завтра. Ні, друзі, я не зійшов з розуму, у мене є інформація. Гордон стверджує, що гаряча фаза війни в Україні завершиться вже в понеділок, тридцятого числа, тридцятого грудня. Що начебто, ну, наскільки я розумію, з його, з його того, що він каже, повинна відбутися чи якась зустріч, ну щось точно повинно відбутися, і от як це гаряча, гаряча фаза війни закінчиться. Ну, мається на увазі саме, наскільки я розумію, перестануть стріляти. От е, аналізуємо не вперше це, і коли от практично аналізуємо, розуміємо, що ну ніяких передумов немає, але знову ж таки українці отримують цю інформацію, хотілося б трошки поберегти нерви, так би мовити, наших людей, і також е, долучити трошки ну, прагматизму якогось і, е, можливо, раціональної якоїсь точки зору. От хотів би послухати ваші думки з цього приводу.
Ну, я дуже скептично відношусь до е, прогнозів, скажімо, того Гордона. Я розумію, що він один з найуспішніших, напевне, блогерів в Україні. Він заробляє шалені кошти на Ютубі, на рекламах, по популярності. Тобто він клікабельний, лайки для нього – це спосіб е, е, фінансування, це бізнес. І, і він зараз в Сполучених Штатах. І, і він, ну, він багато років в цьому просторі живе. Треба сказати, що в радянські часи він був, напевне, найкращим журналістом, який міг брати багатогодинне інтерв'ю у мегазірок Радянського Союзу, не тільки естради, кіно, а й політиків. Тобто в нього все своє життя він, він працює е, в цьому середовищі, і тому, е, і в тому числі він був е, і в українській політиці, очолював штаби одно, штаб одного з кандидатів е, в президенти, з якимись партіями працював. Тому він має вплив на широке коло тих людей, які його дивляться і слухають, і ми не можемо з вами їм якось заборонити це. Ще один такий український політик, і вони зараз не, не політик, а український експерт в лапках, і він зараз теж в Штатах, це Арестович, але Арестович там вже розгорнув таку кампанію е, Звертають увагу на те, що на нього працюють лобісти, він знайшов великі гроші, записує подкасти і починає впливати напряму на думку Трампа і його оточення. Це саме той Арестович, який теж нам обіцяв тиждень-два і все буде добре. Тому такі люди є, вони будуть, але для критичного мислення ми з вами просто от тим, що ми е, там посміхнемося над прогнозами людей калібру Арестовича чи Гордона, ми на них не вплинемо. Але тому що я думаю, що нашу програму або ваші експертні судження дивляться, або аналізи дивляться реально люди, які мають це критичне мислення. Тому що вони, е, вони вибирають зараз, коли ти сидиш перед телевізором за два дні до Нового року, і ти вибираєш клікнути той чи інший канал, я по собі суджу, ну, у мене там багато іноземних каналів, але я думаю, і українці, вони все рівно вибирають ті джерела інформації, які для них важливі. Тому нам треба поважати цього глядача і робити те, що ми намагаємося, пояснювати е, спокійно і бажано аргументовано, чому ми вважаємо, що, наприклад, сценарій того, що тридцятого чи там тридцять першого грудня диво не стане, це не, не, не вогонь, який е, різдвяний, який сам по собі виникає, і це чудо, е, і віруючі в це вірять, і ми знаємо, що от цього точно не станеться. Дуже важливо визначитись в термінах, тому що потрібно, ви бачите, ви там цитували в своєму огляді, і я хочу сказати знову ще раз, що українська журналістика, ви, зокрема, і ряд інших ваших колег на, ін-, на каналах просто незрівнянно виросли за роки війни з точки зору швидкості і професійності в аналізі інформаційного поля не тільки і не стільки в Україні, а скільки от там в світі, від, від, від Sky News до будь-яких західних агентств. Ви, ви умудряєтесь зараз е, досить точно робити такий глобальний аналіз або таке ем ер те інформаційного поля, і це в мене викликає певне захоплення, тому що певний період в українській журналістиці була криза. Я це добре пам'ятаю, як віце-прем'єр з питань європейської інтеграції, коли молоді журналісти уяви не мали, що це таке, і з телефона читали питання і не слухали навіть відповіді. Тому будемо робити свою роботу.
Ем ер те інформаційного поля. Треба запам'ятати, це дійсно цікаво, цікаво звучить. Ну, окремо дякую за таку високу оцінку. Е, також є певна різниця від того, як, наприклад, ми на двадцять четвертому каналі готуємося і наші колеги. Е, але не про це йде мова. Дійсно, війна стала серйозним поштовхом до того, аби самовдосконалюватися, чисельні розмови, які, я думаю, як і знаєте, і кожного українця вони вдосконалили. Як то кажуть, вже навіть деякі військові, які вмикаються в ефір, що у нас кожен другий вже військовий експерт. Ну і це вправду так. Люди почали розбиратися в тому, в чому не розбиралися до цього, і в типах боєприпасів, і в ракет, і навіть вже розуміють, що летить, як взривається. І це, е, на жаль, з нами відбувається, але з іншого боку, рівень обізнаності людей, він дійсно дуже, е, дуже посилився. Але, знову ж таки, повертаючись до лінії нашої розмови, аналізуючи, наприклад, того ж Трампа, от видання The Hill нам пише, що Трамп послабив риторику щодо своїх передвиборчих обіцянок. І я от думаю, це, ну, по-перше, свідомо або ні, тобто він е, йшов і свідомо брехав, знаючи те, що він не буде е, виконувати або не зможе виконати, або він прийшов і зараз е, здає назад, тобто пасує перед серйозними викликами. Е, що є істинною причиною цього, скажімо так би мовити, імпульсного руху Трампа е, від одного боку до іншого боку, від боку, що я все зроблю, все, все буде круто, до того, що ми не розуміємо, що відбувається і чи буде відбуватися, або ж все ж таки передчасно робити якісь такі висновки?
Я думаю, що і Трамп, і, і багато політиків, зокрема тих, яких я дуже близько знав, і маю право там робити певні висновки, коли ти ведеш політичну кампанію, або коли ти там десь попадаєш в якусь там, якісь дебати, де на тебе там націлені телекамери, то дуже часто, коли ти робиш певні надто оптимістичні заяви, це, ти це не робиш як брехню. Тобто ти переконуєш себе, і в той момент, коли ти це говориш, обіцяєш, ти, напевне, віриш, що ти це зможеш робити. І, скоріше за все, у Трампа подібна ситуація. Він реально... Пере... Інакше ти, знаєте, інакше ти не, ну, ти не виграєш вибори. Ти коли йдеш на вибори, ти, це, це боротьба популізму, це боротьба там різних технологій. Виборці дуже уважно слідкують за тим, не, не стільки за тим, що ти говориш, а як ти це говориш. Тому політик, який обіцяє речі, які б від нього хотіли почути виборці, він має в це вірити. Я думаю, що якщо б ви його посадили за той е, детектор брехні, то оці ну, е, нереальні з нашої точки зору обіцянки, які політики роблять, детектор брехні міг би їх навіть на цьому не, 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 не піймати, тому що ти маєш надзвичайно вірити, переконати себе внутрішньо і йти на ці дебати або робити певні заяви, вірячи, що ти будеш спроможна їх зробити.
Угу.
Але реальність тебе доганяє, коли ти вже стаєш на вершині, і тому досвідчені політики, вони, скоріше за все, не брешуть. Вони Ну, вони говорять те, що від них хочуть почути, але вони переконують себе, що вони спроможні е, виконати свої обіцянки. Тому я не думаю, що Трамп там реально... Деякі речі він точно е, казав неправдиво, але знову він не йшов. Це людина, яка не, не перевіряє факти. Скільки разів його там ловили на якомусь, на якійсь там дурні, які він повторював з етеру в етер, але він не хотів просто з цим миритися, і він взагалі, ну, е, діє не... Ну, не, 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 не як класичний там політик, який пише свою програму, відмічає, що реально. От факт-чекінг для, для Трампа вбивчий. Всі його дебати, там, де він, де його, де аналізували факт-чекінг, у нього там, там майже під сімдесят відсотків, якщо не більше, заяв, які він робив, були неправдиві. Але він їх робив настільки переконливо, настільки, ну, настільки переконливо для виборців, що завдячуючи, власне, цьому всьому, він і виграв кампанію, яка була, ну, багато, мало хто вірив взагалі те, що це реально, і це чудо для навіть американської політики. Тому треба це розуміти. Те, що зараз, зараз є дві версії для аналізу Трампа. Чи він божевільний? Реально, от він такий crazy, да? Чи може він дуже талановитий політик, який робить вигляд, щоб він божевільний, щоб досягнути певних е, цілей, які він пообіцяв, які дуже важко е, досягнути. Зокрема, от досягнути миру е, і швидко вирішити війну в Україні. Оце одна із найбільших проблем, які зараз перед, перед ним і його командою стоять.
Те, що він приходить до влади вдруге, це радше ми повинні сприймати як плюс, тому що він приходить вже з багажом досвіду, як працюють інституції, як потрібно з ними себе поводити, як е, лідери функціонують, як з ними себе... Тобто в нього вже є цей бекграунд, або все ж таки це не має значення?
Ну, тут е, говорити про як працюють інституцію і Трампа, ну, Трамп зараз найближчий соратник до нього – це е, Маски, тому е, там кажуть, що це зараз треба говорити не...
Ну він же як, як же ж країною керував от цю свою останню каденцію? Щось то він, ну, розумієш?
Так, він зробив висновки, і висновки невтішні для інституцій, тому що його програма замінити всіх тих, хто просто без, без, без всяких сумнівів буде виконувати будь-яку забаганку, а не керуватися там Конституцією чи законами, чи чим іншим. Тобто безмежна відданість – це основний критерій зараз підбору кадрів. Мало того, у Трампа такі кадри є. І він просто використав попередній досвід для того, щоб знати, де на яку посаду можна ставити людей, які не будуть йому перечити. І в цьому, в цьому сенсі це величезний виклик. Тепер, е, тепер треба повертатися до його амбіцій. Наскільки для нього важливо зараз от виграти цей, цю мегабитву, е, зуміти змусити Путіна піти на певні поступки. Ну, тому що ну, в квінтесенції зараз це основний виклик, тому що коли Трамп говорив, що він там е, на, на перший же день змусить, він знає, як там посадити за стіл переговорів Україну, Україна вже сидить за столом переговорів, скажімо чесно. Але те, що ми чуємо від Путіна, от з минулої передачі, ми пару днів тому, ситуація зовсім не змінилася. Ми просто повторюємо одні й ті ж інформаційні, або аналізуємо одні й ті ж інформаційні сигнали, які йдуть там чи через Лаврова, чи через ще якусь там заразу. Але позиція Росії не міняється. І тому з наближенням е, цього дня Ікс, дня інаугурації Трампа, його задача не спрощується. Ми чуємо сигнали про те, що вони вже і від його радників, що вони розуміють, що в Україні потрібно не просто перемир'я, а стабільний мир і потрібні гарантії того, щоб е, ну, вони розуміють, вони розуміють і повторюють насправді те, що хочемо почути ми. Але ми ніяк не розуміємо, ми вже не розуміємо, яким чином вони збираються вирішувати проблему Росії і Путіна. І тут, зокрема, і про НАТО, і про, от, по-моєму, в вашій програмі цей аналіз йшов е, е, про жабу. Це ви говорили про жабу, так?
Так, так, так.
Про варіння жаби.
На початку.
Так мене, знаєте, що бо я на це звернув увагу, я дивився е, ваш коментар. Це мене, що мене здивувало, що раніше це була політика або позиція адміністрації Байдена. Мені здавалося, що це американці варять Путіна як жабу. А зараз може бути така ситуація, що Путін варить НАТО і американців як жабу, посилюючи гібридну війну. Тому ми маємо таку дивну ситуацію, коли кожна сторона сприймає іншу за жабу і піднімає градус е, в котловані цьому. Це, це дивна ситуація.
Але ми то точно знаємо, хто є жабою насправді в цьому контексті. Хоча не хотілося б ображати це створіння, порівнюючи його з тим же Путіним. Дональд Трамп зрозумів, що зупинити війну за двадцять чотири години нереально. Голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Мережко це сказав. І як це сприймати українцям?
Ну, це не треба бути головою комітету, тому що я думаю, що... Але при цьому зверніть увагу, що соціологія показує, що ці пересічні українці, вони, ну, вони сприймали, сприйняли перемогу Трампа як, як значно кращі шанси на закінчення війни. І це, я там не пам'ятаю цифри, але я пам'ятаю, що я був цим здивований, що Америк... українці, ну, не пробачили ні Трампу, ні Саллівану, ні, ні, ні Байдену, ні Саллівану оту дозовану допомогу е, цих півроку відсутності допомоги, за яку начебто мав би відповідати Трамп і, і, і його партія. Але українці вже зараз так не сприймають. Українці пов'язують з Трампом кращі шанси на те, що оцей кошмар закінчиться швидше. Ну, той образ Трампа, який він е, розповсюдив через свої медіа, який українці бачили з українських телеканалів, з виступів багатьох експертів, він якось і, і повпливав на українську громадську думку. І тому, я думаю, там соціологічні заміри показують, що та кількість українців, які сподіваються, що Трамп таки вирішить, там питання є, що деяка частина України, е, українців невеличка, але вони вважають, що треба там на будь-яких умовах е, погоджуватись, що просто війна закінчилась. Є значна частина українців, які е, розуміють, що нам потрібно воювати до повної перемоги, і вони готові віддати за цю перемогу життя. І таких значно більше, там до третини, що дуже велика цифра. Пам'ятаю е, соціологічне дослідження в країнах НАТО, то там е, бажаючих віддавати своє життя, захищаючи батьківщину, там до двадцяти відсотків і, і, і більше не було. Тому тут, тут е, громадська думка впливає, звичайно, на, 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 на настрої і на те, як українці сприймають інформацію. Тому що якщо ти в щось віриш, то ти просто підсвідомо вибираєш там не, не, не ті прогнози людей, які світогляд яких не співпадає з тобою. Ти просто підсвідомо вибираєш і шукаєш аргументи для того, щоб посилити свою позицію. Ну, з точки зору українців, зараз треба сказати чесно, що Трамп несе всю відповідальність за те, щоб оце все зупинилося. І причому це відчувається в заявах українських політиків від Зеленського і нижче, і це відчувається в громадській думці. Тільки просто, ну, зробити Трампа і його команду відповідальним за е, зупинення війни, цього точно недостатньо. Але в мене таке відчуття, що от в ці новорічні дні ми якраз очікуємо від наступного року, що оце чудо або ці обіцянки, які робив Трамп, що вони будуть виконані. І ми поклали на Трампа відповідальність за те, щоб він це зробив.
Україна дає сигнал того, що, сидячи за столом перемовин, як ви вже сказали, вона готова до серйозних поступок, ну, особливо в частині, в частині НАТО. Чи можемо ми розглядати в такому контексті заяву пана Мельника, який каже, що Україна для, Україна для завершення війни згодна на гарантії безпеки, не пов'язані з НАТО?
Ну, це Зеленський сказав. Тобто це те, що глобально що змінилося десь останніх там, не, ну, там останні, може, півроку приблизно, а, риторика президента, яка зводилась до того, що для нас принципово важливо, що остання російська покинула нашу землю, і тоді ми можемо тільки сідати за стіл переговорів, е, змінилася на те, що ми розуміємо реалії, ми розуміємо, що у нас немає спроможності добитися цього військовим способом, ми розуміємо, що серед НАТО, тобто наша, наша таке, ну, вимоги е, публічні і безапеляційні до того, щоб нас запросили, прийняли в НАТО, Е, ми провели, ми з тим порядком денним виходили на два саміти НАТО і зрозуміли, що цього не буде. І тому це вже, оце і є змінена українська позиція в тому, що так, ми реалісти, ми розуміємо, але для нас важливо не просто охолодження конфлікту, тому що треба говорити, що вірогідність того, що конфлікт буде охолоджений або менш інтенсивний в наступному році велика. Вірогідність того, що буде досягнутий мир саме в тому розумінні, яким, яке характерне для, зокрема для мене, я думаю, для вас, що це не просто е, призупинення бойових дій, активна фаза, а це і компенсації, і відповідальність військових злочинців, і головне гарантія того, що е, ніколи більше, never again, що це ніколи більше не повториться. От цього точно немає, у нас, ми, ми, у нас немає відчуття, яким чином е, світ збирається відновлювати порядок, е, верховенство міжнародного права, яким чином світ збирається покарати цих військових злочинців. Ну от просто от ця, ця ситуація з азербайджанським літаком показує, що, слухайте, скільки ще літаків має Росія збити, mm-hmm. скільки ще має бути актів, скільки має бути диверсій. І мені дуже дивно, не то що дивно, а я почув е, цю інформацію і від вас, і раніше про те, що НАТО визнає загрози, ну, такого непрямого, або, як вони кажуть, non-conventional, ну, неконвенційного, незвичайного а, способу бойових дій або гібридної війни з боку Росії, де використовуються там теракти, е, якісь е, е, заворушення, вбивство, отруєння, е, провокація стихійних якихось явищ. Ну, зокрема, це вже відбувається, і це дійсно нагадує цю жабу, що Росія варить Європу і НАТО вже не перший рік. Тому що, про що ми говоримо? Адже скільки було вибухів е, підозрілих на території Болгарії, член НАТО, Чехії, член НАТО, напередодні війни в Україні. І там вибухали військові склади, і зараз уже визнають, що це було. І це було, я не знаю, це було до повноцінного нападу, це вже майже там п'ять років тому було. Вбивства політичні ми взагалі мовчимо. А тепер, е, я пам'ятаю, коли НАТО аналізувало загрози того, що можуть бути пошкоджені е, кабелі і комунікації, інтернет-комунікації, які проходять по дню, по дну моря. І зараз це відбувається. І тому говорити про те, що можна очікувати або треба готуватися до якихось відповідних дій з боку НАТО, ну, це трошки дивно. В свій час я був досить вражений тим, як як НАТО досить швидко зрозуміло, що таке інформаційна війна. Бо я був на особливій презентації керівника підрозділу НАТО, який просто був створений підрозділ для того, щоб боротися з інформаційними фейками. І я був вражений, тому що це було досить професійне розуміння того, як Росія це робить, і НАТО вже тоді підготувало певні підрозділи, і це було видно, що вони потратили час і були готові до інформаційних контрдій. Але зараз мова йде не про інформаційні, зараз мова йде про е, реальну гібридну війну і загроза і для інфраструктури, і для... А, Ну, і для там ми, ми можемо говорити про будь-що. От всі ці жахливі сценарії, які ми бачили в голлівудських фільмах, де є там загроза того, що терористи можуть, наприклад, отруїти якусь е, водопостачання великого міста, е, чи зробити якусь диверсію, яка б е, поставила під загрозу життя сотень тисяч громадян. Це зараз вже є реальністю. І очікувати того, що Росія е, е, буде м, остерігатися чогось або задумуватися перед наслідками, нема причин, бо поки що Росія робила всі види можливі і неможливі злочинів і не несе за це ніякої відповідальності. Тому це зараз питання, хто є жаба і хто кого варить, дуже актуальне.
Дійсно, дійсно дуже актуальне питання для наступних наших розмов, аби все ж таки з'ясувати відповідь на це питання. Пане Олег, було цікаво, як завжди, спілкуватися. Я був радий вас побачити і почути. Спасибі вам за ваші думки і бажаю гарного, тихого, спокійного дня.
Ну, вже можна говорити гарних свят.
Гарних свят, так. А в тому числі, в тому числі, так.
Так, дякую. Вам теж.